По небу нічному торох-торох розсипався горох. Почало світати, нема чого збирати. Що то таке, малята? Так, вірно, то зорі на небі. Подивіться, яка красуня зірочка, яка незвичайна та загадкова. Порахуємо, скільки в неї промінців. Вірно, малята, 8. Зірочка до нас з неба спустилась, щоб про чарівну історію розказати, радістю з нами поділитись. Ой, хтось стукає до нас у двері. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Діти, як називається промовлянка, яку ви зараз почули? Вірно, колядка. А коли такі віршики промовляють або співають? На різдвяні свята. А хто саме співає колядки? Колядники, так, малята. Колядниками можуть бути і дорослі, і діти. Колядники, промовивши або проспівавши колядки, можуть наколядувати собі гостинці або гроші. Свою назву вони отримали від древньослов'янського свята Коляди, присвяченого народженню сонця і початку року. Зазвичай колядувати ходять групою ряжених, тобто одягнених в костюми, до складу якої обов'язково входять звіздар, який несе звізду, що йде першим, ось, і несе ось цю зірку звізду. Звонар, що оповіщає всіх дзвоном про те, що йдуть колядники. А також є в групі обов'язково міхоноша, який складає в мішок все наколядоване частування.
Колядники ходять від хати до хати, обов'язково запитують господаря дозволу колядувати. Потім виконують колядки, а господарі в подяку обдаровують їх частуванням, гостинцями. Це можуть бути пироги, ковбаси, яблука, цукерки, калачі, гроші. Отже, малята, ми вже з вами з'ясували, що коляда – це пісня, яку співають під час різдвяних свят. Також коляда – це гостинець, винагорода за пісню. А ще колядою називають, малята, саме різдвяні свята. Ось бачите, як багато значень має слово коляда. Запам'ятайте їх, будь ласка. Зірочка на небі ясно засіяла, і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра і надія в серці оселилась, пастухи Ісусу щиро помолились. Хоч віки минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає. Що ж святкують на Різдво малята? Так, Різдво – це свято на честь народження Ісуса, Сина Божого. Тож зараз, будь ласка, послухайте біблейську легенду про перше Різдво Христове. І почнемо ми свою розповідь з його батьків Марії та Йосипа. Насправді батько Ісуса – Господь, але Йосипу була довірена важлива місія виростити і виховати Сина Божого. Перед самим народженням Ісуса Йосип і Марія були змушені відправитися в місто Віфлієм, так як цар наказав провести перепис населення. У Віфлеємі було дуже багато людей.
І всі будинки та отелі, готелі були зайняті. Тому Марії і Йосипу прийшлося заночувати в печері разом з худобою. Саме цю ніч і народився маленький Ісус. Оскільки в печері не було ліжечка, немовля довелося покласти прямо в ясла. Ясла, малята, це ящик, з якого їдять тварини. Саме в ясла, на м'яке сіно і поклала Марія свого новонародженого малюка. На честь цих ясел і назвали ясла в дитячому садку. Це група для самих маленьких. У цю ніч неподалік проходили пастухи зі своїм стадом і, побачивши яскраве світло зірки і ангела, який сповістив про народження Спасителя, вони вирушили до нього з дарами. Правлячий в ці часи цар Ірод теж почув вістку про народження царя і злякався, що Ісус може замінити його на троні, та велів вбити всіх немовлят у місті. Уявляєте собі, дітки? Але Сину Божому дивом вдалося вціліти. Отже, саме 25 грудня з цього року прийнято вважати днем народження Ісуса Христа, Сина Божого, нашого Спасителя. Малята, а як ви вдома святкуєте Різдво? Які страви готують у вас вдома матусі, бабусі? Ви, напевне, теж допомагаєте. Тож давайте поговоримо про різдвяну вечерю. Напередодні Різдва вечір називається святим, святвечір. І у цей день готують 12 пісних страв, стільки, скільки апостолів у Ісуса. Головною стравою, хто знає, що є? Так, малята, є кутя. Це варена пшенична каша. Ось.
З медом і маком, до якої додають родзинки, горіхи. Кутя вариться пшеничка цілою, неподрібленою. Кутя – це символ достатку і плодовитості, і ідеї спасіння, яку приніс Ісус своїм народженням. Ще на столі має бути оселедець, риба жарена печена, вареники, голубці, грибна поливка та борщ, вушка, варена квасоля з цибулею, маківник, пампушки, узвар. Це блюда на святвечір. А вже наступного дня, 25 грудня, на Різдво додаються м'ясні та молочні страви та багато й багато різдвяних смаколиків. Ось бачите, який багатий різдвяний стіл. Малята, а зараз давайте пограємо в одну мовленнєву гру. Я вам буду говорити слово, а ви його змініть так, щоб воно відповідало на питання, кому колядувати. Ну, наприклад, матір, кому колядувати? Матері. Зрозуміли? Тож, слідуюче слово. Дід, кому колядувати? Діду або дідові. Гість, кому колядувати? Гостю або гостеві. Батько, кому колядувати? Батьку або батькові. Господар, кому колядувати? Господарю. Сусід, то ми підемо кому колядувати? Сусіду. Родич, кому колядувати? Вірно, малята, родичу. Діти, до вас цього року приходили колядники? Так. Чим ви їх пригощали?
А самі колядували? Так, молодці. А що наколядували? Що вам за це давали? Смаколики. Так, малята. Зі святом, з Різдвом ми щиро вітаєм. Щасливої долі всім вам бажаєм. Будьте здорові разом з діточками. Нехай смутку горя не буде між вами. Хай родить жито, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця. Ми колядуєм, ми вам співаєм. Щастя, здоров'я і миру бажаєм.